Всіх привіт, всіх рада вітати. Вітаю на моєму каналі. Хочу сьогодні трішки з вами поділитися про нумерологію, її можливості. Наприклад, візьмемо вашу дату народження. Якщо ми говоримо про матрицю долі, в неї 22 енергії, тож у кожного з нас є набір своїх енергій. Кожен з нас може проживати як по мінусу, так і по плюсу. І ось, наприклад, уявимо собі, що моя дата народження 2.11. Це основні цифри, з яких арканів, з яких енергій варто починати. Окрім того, там ще дуже величезний список, і один з них – це дев'яточки. Дев'яточки в мене є і всередині, в зоні комфорту, і інших. І ось, наприклад, уявіть собі ситуацію. Ви зустрічаєте людину, вона вам дуже сподобалась, все у вас прекрасні стосунки. І в якийсь момент ви розумієте, що людина любить їхати кудись сама, або людина, наприклад, любить більше природу, ніж гучні компанії, або людину постійно на рибалку тягне. А й ви в ступорі, вас це бентежить, вам це не подобається, бо ви, наприклад, з іншими енергіями, і вам потрібен двіж, бодряк і все інше. Так от, завдяки матриці долі ви можете зрозуміти, в чому перекоси і в чому особливості вашого партнера або вас. І ось, до прикладу, візьмемо сьогодні за дев'яточку, за дев'яту енергію і про що вона для нас може значити. І ось людина, у якої дуже ярко проявлення або дата народження, або місяць, або центрова зона аркану, або в інших позиціях, або рік народження за сумою 9, або в хвості. Тобто за матрицею долі я вам залишу посилання, ви можете самі себе прорахувати і подивитись, як у вас, де ваші дев'яточки. І от, наприклад, людина любить бути як ото рак-отшельник, мудрець і уєдинення, їй подобається бути на самоті. Для неї це якийсь такий ресурс, тобто поїхати на рибалку для цієї людини, втикати в тиші, на природі, на воді – це просто ідеальна конструкція. І тож виходить, що коли ви дізнаєтеся про свою людину або про себе якісь особливості, вам краще і легше зрозуміти, що до чого і чому як працює. Тобто, уявіть собі, що ви починаєте нервуватися, коли в домі багато людей.
Ви нервуєтесь, діти нервуєтесь, чоловік нервується, всі навколо нервуються. А завдяки інструкції, яку ви знаєте своєї матриці долі, ви можете зрозуміти, мені потрібна тиша. Тож, коли всі збираються, ви можете сказати, там, зачиніть двері в мою кімнату, я працюю, або піти в інше місце працювати. Тобто знайти собі те місце, де вам кайфово працюється, продуктивно, але усамітнені. І тоді всі будуть щасливі. Чоловік щасливий, бо дружина щаслива, дитина спокійна, бо мама не кричить. Тобто дуже важливо розуміти себе, свої сильні, слабкі сторони і свої мотивації, що ви робите і чому ви це робите. Наприклад, візьмемо, що людина з дев'яточки може сумніватися, з двієчками їм потрібно, щоб хтось їм підтвердив, да, ти прав, ти прав. І в якихось позиціях, наприклад, в грошах, да, людина постійно сумнівається, і вона не готова щось робити. А потім вона на консультації дізнається, що якщо вона буде йти і довіряти собі, прокачувати свою інтуїцію, довіряти собі, не чекати одобрення від оточуючих, то в її житті буде все розвиватись набагато краще. Або, наприклад, людина-одиничка, яка не вірить в свої надможливості, що вона, наприклад, може сама собі запромогувати успіх. І вона постійно живе в негативних якихось конструкціях, все їй не до ладу, вона скаржиться, вона збентежена, вона зневірена. А все просто, якщо вона змінить фокус уваги на благодарність, на те, що вона може, на те, що вона... Її життя починає змінюватись. Тож знання енергії, знання себе, своїх дітей або свого чоловіка дуже сильно може допомогти вам гармонізувати ваші відносини. Тож, коли ти після консультації розумієш, що ти не можеш змінити людину під себе, ти можеш змінити лише себе. Але коли ти маєш інструкцію, наприклад, люди з п'ятірочками люблять порядок, і перекос може бути гіперпорядок або непорядок. От я знаю, що, наприклад, в моїй родині є у одної людини перегиб, у іншої нелюбов до порядку. І ми розуміємо, з чим потрібно працювати.